Ідея розфарбовувати паркани на мостах у патріотичні жовто-блакитні кольори захопила усю Україну. Рівне не виняток. На вулиці Соборній активісти вже розпочали роботу. Зробити патріотичним рівняни захотіли і міст біля озера Басів Кут. Однак, коли вирушили на місце, зрозуміли: до того, як почати фарбувати паркан, його необхідно відремонтувати.
Майже кожного дня на Басовому куті знаходиться досить велика кількість відпочивальників, особливо в спекотну погоду. Ви можете звернути увагу на міст, який знаходиться в аварійному стані, і також його огорожа, вона потребує повної заміни. Частковий ремонт ми можемо бачимо, що тут проводився, але він безрезультатний.
Рівняни об'єднались із громадським контролем, аби надати більшого розголосу цій проблемі, адже ймовірність виникнення трагедії тут доволі висока.
У нас є розуміння, що, можливо, у міста сьогодні немає коштів для того, щоб зробити капремонт всього мосту. Але тут ситуація якраз така, що, не дай Бог, хтось зіпреться, зараз купальний сезон літній і так далі. Може перекинутися разом з тою огорожею, впасти, не дай Бог, будемо мати ЧП на рівні міста. Тому все-таки є ідея хоча б цю огорожу полагодити. Тим більше, що зовсім недавно в центрі міста мінялись дуже багато секцій огорожі по Соборній. І напевно, що ті секції, які зняли, можна було якраз тут використати.
Громадські активісти спільно з громадським контролем вже підготували звернення до міського голови Рівного, аби останній вплинув на ситуацію.